Доброго дня! Мене звати Лілія. Я рада знов привітати вас на моєму каналі. І сьогодні у нас з вами буде таро-прогноз для знаків повітря з тридцять першого березня по шосте квітня. Буду вдячна за вподобайку та підписку. А зараз давайте подивимось, що буде відбуватися на цьому тижні у близнюків. На цьому тижні у близнюків, якщо вам потрібно щось вирішувати, то карти кажуть про те, що вам треба діяти в команді. Тобто, можливо, розподілити якийсь об'єм роботи. Ось щось у вас є таке, що вам треба вирішити на цьому тижні. Не робіть це самі. Карти кажуть про те, що вам треба, знаєте, згуртуватися. Можливо, у когось, у когось запитати про щось, або зібрати команду, можливо, обміркувати щось. І тоді ваше питання буде вирішено саме на вашу користь. І ще карта каже про те, що ви на цьому тижні зможете знайти компроміс в якомусь рішенні і вийти переможцем. У вас по картам дуже вдалий тиждень. Тому вирішуйте ваше питання, але не на самоті. Зберіть якусь таку, або якщо це на роботі, як якась команда, або, а якщо це вдома, то близьких до вас людей. І вирішуйте ось ваше питання. Знайдіть якийсь компроміс вирішення і вийдете переможцем. Я впевнена, у вас все вдасться. Нехай у вас все вдається. Я бажаю вам гарного тижня, емоційно приємного, роботи у команді. Нехай це буде або на роботі, або ваша родина. Нехай близькі будуть поруч з вами і будуть вашою підтримкою. Гарного вам тижня! А зараз давайте подивимось, що буде відбуватися на цьому тижні у Терезів. На цьому тижні у Терезів буде дуже багато роботи.
Буде, знаєте, можливо, якась така ситуація складеться на цьому тижні, де вам буде не зовсім розуміл, ви не будете зовсім розуміти, можливо, як правильніше вирішити, бо дуже великий об'єм роботи. Але карта каже про те, що якщо ви зберете інформацію, тобто карта така, знаєте, закрити очі, тобто ви чогось не помічаєте. Тому, можливо, вам треба трохи більше зібрати інформацію для тебе, для того, щоб розуміти ваші кроки. І коли ви будете знати трохи більше, ви, вам трохи легше буде виконувати ось такий великий об'єм роботи. Але він вас не лякає. Ось роботи багато, але ви знаєте, можливо, і ви такі є люди, що для вас це, якщо багато, зробимо. Але карта каже про те, що не дійте, знаєте, так під емоціями. Проаналізуйте. Проаналізуйте кожен ваш крок. І тоді вдача буде на вашому боці. І тоді у вас все буде, знаєте, вирішуватися. Можливо, не так стрімко, як вам би хотілося, але такими, знаєте, маленькими кроками до вашої перемоги. Я бажаю вам гарного тижня. Я бажаю вам впоратися з будь-яким об'ємом роботи, щоб ви змогли дізнатися приховану, можливо, для вас інформацію. І щоб кожен крок ваш був легким, і ви сміливо йшли до саме вашої перемоги. Нехай у вас все вдається. Гарного вам тижня! Легкого! А зараз давайте подивимось, що буде відбуватися на цьому тижні у Водолія. Водолійчиків на цьому тижні, можливо, буде якась така ситуація, де вам захочеться, знаєте, повернутися і вийти з неї. Тобто вона вас буде, знаєте, навіть трохи лякати. От щось таке відбувається навколо вас, де вам навіть трохи ви будете відчувати страх. Але карта каже про те, що для того, щоб у вас не було ось цих зайвих хвилювань, щоб у вас, якщо і вам захочеться, знаєте, вийти і там ні з ким не розмовляти, що вам треба звернутися за допомогою до вашої родини. Причому ця родина така, знаєте, три покоління. Це може бути, знаєте, ви знайдете підтримку і від дітей, і вашої дружини або чоловіка, навіть від ваших батьків. Тобто цей тиждень, можливо, для отримання такої внутрішньої сили, для того, щоб подолати ось ці страхи, які у вас будуть на цьому тижні. І ось таку, можливо, не дуже таку приємну якусь ситуацію, то зверніться за допомогою до родини. Нехай ваші близькі люди будуть, знаєте, поруч з вами. Нехай вони будуть вашим натхненням. Це може бути навіть онуки, якщо ви бабуся або дідусь, ваша донька або син, хтось, якась та людина, або, можливо, навіть не один. Щоб, я бажаю, щоб на цьому тижні ви відчули родинне тепло і не звертали уваги на якісь такі страхи. Вони, вони, можливо, зайві. Тому на цьому тижні я бажаю вам родинного тепла, родинного затишку, щоб це вас, знаєте, надихало і давало вам нових сил. Я бажаю вам гарного тижня, емоційно приємного, з родинною підтримкою. І не хвилюйтесь. Зверніть увагу на те, що відбувається гарне у вашому житті. Нехай цей тиждень пройде для вас легко, з родинною підтримкою. Нехай у вас все вдається. Я бажаю вам гарного тижня, а усім нам бажаю мирного неба. Бережіть себе.